У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, в один з тих червневих вечорів, коли комарі виють, як чорти, а повітря стоїть глухе, над селищем Вільховате сталося те, що не могло статися. Річка, яка з дитинства текла в один бік, раптом пішла назад. Просто так, без грози, без повені. Люди вийшли тоді до води й стояли, мов заворожені. А дід Іван, найстарший у селі, прошепотів: «Да то не вода пішла, то час змінився, потік назад». Наступного дня село затягнуло туманом, густим і щільним, мов ватою, а ще за тиждень почали зникати люди. Спершу сторож школи, потім стара Євдоха, що жила біля млину, а потім зникла ціла родина – баба Ганна, її донька й малий онук. Хата залишилась, речі теж, навіть хліб на столі був свіжий. Але жодного сліду.